Друзі, всім нарешті великий привіт! Я вітаю вас на моєму каналі, канал, який присвячений мукбангам. Сьогодні будемо з вами смачно їсти, як завжди. Я, дивіться, скільки всього приготувала. У мене тут. Давайте перечислю. Це ще не все помістилося. <laughs> Тут у мене картопля, курочка. Ось це я дуже давно хотіла відзняти. Хто мене дивиться в Тіктоці, я сьогодні викладала. Я була на базарчику в нас, там, де я працюю, в тому районі. Хто з Кривого Рогу, район Соцмісто, і там в м'ясному павільйоні. Тім, пожалуйста, дай мама зніме відео. Господи, це вже третій раз я намагаюся просто відзняти спокійно. В м'ясному павільйоні жіночка, кореянка, вона продає різні салатики. Корейські салатики, роблять, готують самі. Я купила вуха свині по-корейськи і мідії по-корейськи. Це, я сподіваюся, дуже смачно. Зробила ось такі тости. Тіма, зайчик, ну, пожалуйста, не мішай мамі. Ось такі ось тости. Ой, господи. Просто капець. Не дає мені нічого зняти просто. Зараз буде там ламати все, все, пофіг. Я хочу поїсти, <laughs> відзняти. Друзі, ще не показала, мені захотілося ананасів. Це я що ви... Тіма! Дай мені відзняти мукбанг, пожалуйста. Ананаси ще купувала до Нового року. Так мені захотілося. Давайте я, напевно, ложку і почну з ананасів. Ммм. Це кайф. Ммм. То, що надо. Ммм. Ммм. Тости м- з курочкою, зелена цибулька, чик, твердий сирок. Дуже смачно. Поєднання ананасу і куриця, це ж, ну, самі розумієте, що. Коротше, друзі, я буду монтувати цей мукбанг, напевно, ну, конкретно, тому що Тімка мені просто не дає нічого зняти. Потребує уваги капітально, тому я швиденько <laughs> знімаю. Так. Картошку, до речі, я готувала просто на пательні, в спеціях, обсмажила, додала потім сирний соус, додала водички і протушила прямо на пательні.
Кайф. М. М. З ананасами це просто, ну, кайф. Дуже смачно. Так, ну що, давайте скуштуємо мідії. М. Слухайте, я реально, я сьогодні ще м, купувала е, капусту. Вона кисло-солодка. Болгарський перець, червона цибуля. Це так смачно. Я, ну, реально, мені дуже сподобалось. Це мені цю жіночку порекомендувала моя майстер, яка мене фарбує. Вона просто дивиться мої мукбанги в тіктоці і каже, я дивлюсь, що ти таке любиш. <clears throat> Каже, от спробуй там купи і ці салатики, от спробуй, каже, тобі дуже сподобається, там дуже смачно. М. Свині вуха це просто. М. Вони свіжі, вони м'які. Вони чуть-чуть такі, знаєте, пікантна така е, гостринка присутня, дуже смачно. Я м, сьогодні після роботи, після нічної зміни <clears throat> пішла на риночок. Там такий великий вибір цих салатиків різних. Там е, навіть є капуста кімчі, пекінська капуста. Хочу її якось спробувати. Мені ця жіночка сказала, що вона, звісно, гостра, але я хочу спробувати. Я давно хотіла справжню кімчі спробувати. М-м-м. Тому наступного разу куплю кімчі. М-м-м. Просто кайф. <clears throat> Моя дитина на задньому фоні. <laughs> Друзі, я вибачаю, що я так пропадаю, але скажу вам чесно, зараз в мене м, повноцінні саме мукбанги. Я знімаю мукбанги, але корот, коротенькі, в тіктоці в основному зараз.
Тому, в кого є TikTok, будь ласка, підписуйтесь на мою сторінку. Повноцінні мукбанги зараз в мене м- не в пріоритеті, на жаль. А може й не на жаль. Зараз уже, знаєте, в тренді все ж таки TikTok більш. <clears throat> Я тут буду викладати повноцінні, але дуже рідко, скажу так чесно. Mm-hmm. І знаєте, навіть нормально. <clears throat> Навіть в Тіктоці я можу пропадати. Я не скажу, що в мене в пріоритеті стоїть знімати кожен день. Я б цього, може, і дуже хотіла, але в мене це не на першому місці. Я знімаю по своєму бажанню. Я себе не пересилюю. Якщо я сьогодні, наприклад, прокинулась, а я не хочу нічого знімати, то я не буду себе пересилювати. Ну, навіщо це робити? Виходити до вас в поганому настрої. Кому воно зараз треба? У нас і так достатньо негативу. Я заходжу в інтернет за позитивними більш емоціями, щоб заспокоїти себе якось, відволіктися, а не вислухувати <clears throat> від блогерів про те, що в них все погано. Ну, коротше, може це комусь і цікаво, я ж не проти. Але мені це не цікаво, і я не хочу таке знімати, коли мені погано. Тому так. Я на днях ось видохнула, скажімо так. Тому що <clears throat> були м, проблеми з моєю мамою. Ну, в плані, у мами моєї були проблеми по здоров'ю. Я виходила на YouTube і розповідала про це. Знаєте, якось в цей період нічого не хотіла знімати. Я знімала, звісно, на TikTok мукбанги, але <clears throat> За повноцінні мукбанги навіть і мови не було в цей період. На днях я вже видохнула, бо ми все ж таки <clears throat> нарешті дізналися, що з мамою. Я не буду і не хочу казати діагнози. Це нікому не треба. Головне, що все добре. Головне, що ми знаємо, що з нею. Головне, що ми знаємо, як це лікувати. <laughs> А це, слава Богу, лікується, слава Богу. Скажу одне, що лікування в неї буде довго тривале. Але головне, що це лікується. У мене мама відповідальна. <clears throat> Якщо їй призначили лікування, то вона буде стабільно його дотримувати, слава Богу. Так, друзі, я зараз подивлюсь, чи там знімає, бо бува, мені хтось телефонує, збивається відео. Так, все в нормі. <laughs> Потім, потім. Ну, що я вам можу сказати? Це просто неймовірно. Єдине скажу, що, звісно, ці салатики дороговаті. Ну, в плані така середня ціна. Ну, смотря що, звісно, мідії, <clears throat> понятно, що дороговаті.
О.
Але це дуже смачно.
Ама капіка. Капіка мінус.
Це
Ой, капіка.
люди роблять самі, це свіже. Ну,
Да?
реально, я рекомендую. Хто з Кривого Рогу. <laughs> Залітайте в соцмісто, м'ясний павільйон.
Вот еще.
Там ця жіночка одна. <clears throat>
Ой-ой-ой-ой-ой.
У неї свій прилавочок. Дуже смачно.
Капіка.
<clears throat> Тому, друзі, отак.
Ага. Я фіфіду. Нет,
Я, друзі, не скажу, що я супер-пупел... Пупер... Пупел.
Я запалась.
<laughs> Супер-пупер блогер, яка знімає на постійній основі.
Я запалась.
Ні. Я знімаю, бо це мені подобається. Для себе в першу чергу.
Так. Так. Ой. Ой. Ой, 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 ой.
Без якоїсь там цілі.
Ой.
От, будь ласка, як я можу знімати <clears throat> повноцінні мукбанги, якщо я вже наїлася?
Я
Це дуже смачно, дуже ситно.
Оп, оп, оп.
А я, друзі, не буду себе пересилювати, доїдати.
Это Ой.
Тим паче, що зараз вже <clears throat> восьма година вечора.
О, о, о. Так.
У нас все норм. Робота, дім, робота, дім. Чоловік приїжджає через вихідні, <clears throat> на жаль.
Тут можно спрятать.
Його б, я думаю, відпускали і кожні вихідні, просто, ну, так виходить.
Так, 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 так. Так, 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 так.
Тому на ці вихідні, на жаль, він не приїхав, хоч сьогодні і свято. До речі, я вітаю вас з Днем Святого Валентина. На жаль, зараз <clears throat> такий час, коли, ну, знаєте, свята якось а, проходять мимо нас, скажімо так. Але все ж таки добре, якщо ви привітаєте одне одного, е, коханих своїх з цим днем і просто подаруєте в цей день кохання. І не тільки в цей день, <laughs> а кожен день даруйте одне одному кохання. Тому що, ну, кохання – це найголовніше в нашому житті.
Как вода, мы будемо сторонами играть.
Тому, друзі, я вас вітаю з цим прекрасним днем. А, я в цей день зі своїм ще одним мужчинкою <laughs> зараз ось поїла і буду з ним проводити час. Да, Тимош? Дай цьому. Дай цьому. Да? Скажи, з Днем Святого Валентина.
Ваватини.
Скажи, вітаю.
Вітаю.
<laughs> Скажи, всім привіт.
Привіт.
Помаши в камеру. Всім привіт.
Привіт.
Все, Тимош, только фрукты не трожь, пожалуйста. Не надо, не надо, не надо, ні. Ні, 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 не надо, будь ласка. Все. Так, друзі, я буду завершувати. <laughs> Я так трошечки поїла, тому що я ж кажу, я зараз не переїдаю, я вже відчуваю, що я наситилась. Єдине, що я собі ще зараз чайочок заварю, і все, і мені достатньо. <laughs> Всім бажаю класного вечора, гарно вам відмітити це свято в сімейному кругу зі своїми коханими, зі своїми половинками.
И понравится.
І хай кохання вас супроводжує по життю, бо це найголовніше. Дякуємо за цей день, дякуємо зе ес у нашим. Друзі, бережіть себе і до наступних відео. Я чекаю вас в Тіктоці. <laughs>